Доброго вам здоров'я, шановні! 19 липня, субота. Сьогодні день святої Мокрини або Макрини. Ну, правильно говорити Макрини якраз через А, це сестра святителя Василія Великого, але в народі, бачите, Мокрини стали говорити з часом. Ще сьогодні згадують преподобного Паїсія Києво-Печерського в дальніх печерах. В народі, звісно, це свято Мокрини, і як на Мокрини йде дощ, то буде мокра вогка осінь. На Мокрини можна все робити, бо це свято не вважається громовим, незважаючи на дощі. За праукраїнськими звичаями в цей день наші предки вшановували Макошин день, Мокриду. Цей день уважно спостерігали, адже погода на Мокриду вважалася провісницею осені і навіть наступного року. Якщо йшов дощ, казали, що й осінь буде мокрою, і горіхів не буде, все повимокає. А якщо стояла суха погода, то й осінь обіцяла бути ясною. Та ще й жито на наступний рік добре вродить, якщо цього дня капає з неба. За Мокридою уважно слідкували, бо вона, мов підказка на весь сезон вперед. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати вам всім добробуту, надійного, стабільного, такого, що додає впевненості щодня. Нехай ваше здоров'я буде міцним, наповнює енергію і дарує легкість в кожному русі та рішенні. Бажаю, щоб гроші приходили вчасно, легко затримувалися і ставали основою для здійснення ваших найпотаємніших мрій. Нехай в домі завжди буде тепло, завжди буде затишок, а поруч хай будуть люди, які підтримують і надихають на все найкраще. І хай цей день принесе світлі думки, приємні справи і відчуття гармонії в кожній миті. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про цікавинки, про традиції, про обряди і про звичаї цього дня. День Святої Мокрини, 19 липня 2025 року, припадає він у нас на суботу. Розкажу вам, що треба сьогодні зробити, обов'язково розповім про те, що сьогодні заборонено, що не можна робити, які перестороги були в наших предків, наших прабабць. Додивіться відео до самого-самого кінця, щоб все це дізнатися. А ще обов'язково підписуйтесь, будь ласочка, на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посиланнячко знайдете в описі під цим відео. Звісно, тисніть лайк, подобаєчку і робіть репости цього відео. А я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, прекрасний, просто феноменально чудовий день, 19 липня 2025 року. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
Православна церква сьогодні згадує преподобного Паїсія з Києво-Печерської лаври. Його згадують із великою теплотою, адже його життя було міцно пов'язане з преподобним Меркурієм Постником. Ці два святі отці жили в тісній братерській любові й однодумності, постійно молилися Богові, просячи, щоб він не розлучав їх ні тут, на землі, ні після відходу у вічність. Їхнє щире прохання було почуте. За життя вони ділили одну келію, а після кінчини спочивають поруч в одній гробниці, а на небесах разом радіють із Христом. Ще на карті старій дальніх печер 1638 року можна побачити позначки святий старець Меркурій і благословенний отець Паїсій, які лежали один напроти одного в підземних коридорах. В 1661 році їх показували вже в іншому місці, але знову поруч. В 1703 році святі згадуються окремо: Меркурій келейник преподобного Феодосія і Паїсій келейник преподобного Феодосія. Проте на пізніших картах, ймовірно, 1744 року, вони знову вказані один напроти одного. Ще 19 липня згадують преподобну Макрину, сестру святителів Василія Великого і Григорія Ніського. Вона народилася на початку IV століття в Каппадокії. Її мати, свята Емілія, ще до народження дочки побачила в сні ангела, який назвав дитину Феклою на честь святої первомучениці. Мати виконала цю Божу волю, а родичі почали називати дівчину Макриною в пам'ять про бабусю, яка постраждала під час гонінь на християн за імператора Максиміана Галерія. У родині, крім Макрини, було ще 9 дітей. Емілія сама навчала старшу доньку грамоті, читала їй священні книги і псалми Давида, привчала до благочестя й молитов. Макрина від малого звикла до церковних служб, знала, як вести господарство, вміла шити і працювати руками. Вона завжди була зайнята корисними справами і уникала пустих розваг. Коли дівчина виросла, її заручили з благочестивим юнаком, але він рано відійшов за світи. Багато хто мріяв одружитися з Макриною, але вона відмовляла всім, вирішивши залишитися вірною пам'яті нареченого та обрати дівоче життя. Вона жила в батьківському домі, допомагала по господарству і займалася вихованням молодших братів і сестер. Після того, як її батько відійшов в засвіти, стала головною підтримкою для всієї родини. Згодом, коли діти виросли і роз'їхалися, Макрина переконала матір залишити світські турботи, відпустити рабів і разом із нею піти в монастир. Декілька служниць також пішли за ними. Прийнявши чернечий постриг, вони жили як одна велика сім'я, молилися, працювали і ділили все між собою.
Після кінчини матері Макрина стала наставницею сестер в монастирі і користувалася великою повагою. Вона завжди була стриманою і аскетичною, спала на дошках і не мала власності. Господь дарував їй дар зцілення. Одного разу вона вилікувала дівчинку, в якої було більмо на оці, просто поцілувавши хворе місце. Ще розповідають, що під час голоду в обителі завдяки молитвам Макрини не закінчувалися пшениця для сестер. Преподобна Макрина відійшла до Господа в 380 році, до останніх хвилин дякуючи Богові за всі його милості. Поховали її в одній могилі з батьками. В молитвах віряни просять у святої міцного здоров'я, миру в домі і щастя для родини. Також заведено природою, тільки-но люди починають косити сіно, як тут же настають затяжні дощі, мокровиця, яка може звести на нівець всю важку працю. А буває навпаки, щойно слабкі сходи підіймуться, як палюче сонце починає нещадно сушити все довкола. Найбільше цих дощів боялися жниварі. Вони уважно дивилися на сонце, місяць, зірки, спостерігали за вітром, поведінкою тварин і комах, прислухалися до рослин. З віками наші предки навчилися точно передбачати погоду. Наприклад, за формою місяця можна було дізнатися, що буде далі. Якщо він у кружку, несе воду в ріжку, повний – неясну днину, щербатий – скоро задощить, роздуте черево – на тривалу негоду, круті ріжки молодика – чекай дощів, а положисті – буде гарна погода. Та навіть знаючи, що принесе завтрашній день, легше не ставало. Жнива не визнають ні свят, ні поганої погоди, дозріле зерно, як породілля. Прийшов час і треба жати. Недарма казали, дощ іде не там, де ждуть, а там, де жнуть. Серце хлібороба в такі дні болить, адже вся важка робота може загинути просто на очах. Сильні дощі з градом і вітром можуть прибити стебла до землі. А якщо скошене сіно чи снопи не скласти в стайки, воно швидко почорніє, зогниє або проросте. Дуже важко дивитися на це тому, хто мріяв про врожай цілий рік і важко працював. Окрім щоденних спостережень, селяни мали ще й довгострокові прогнози. Один із найголовніших робили на день Мокрини, 19 липня. Вірили, що саме тоді часто приходить негода, тому намагалися не тільки встигнути викосити, а й скласти зерно в копи. Казали так: не розгинаємо спини, жнімо до Мокрини, бо мокрина без дощу, як обід без борщу.
Після цього дня копи старалися захищати спеціальними шапками. На менших стіжках ставили сніп вгору гузирем, а колоссям вниз, рівномірно розправляли стебла, щоб вода стікала і не потрапляла всередину. Полукіпки і копи прикривали одним або двома снопами, переламаними посередині. Такі копи добре трималися під час негоди. Коли все було готове, жниварі співали: «Та поставим копки-копки та ударим гопки-гопки». Хто встигав закінчити жнива до Мокрини, міг того дня спокійно спостерігати за небом і робити прогнози на осінь. Вважалося, що Мокрина замикає літо і проводить осінь. Казали, свята Мокрина осінь приносить. Якщо зранку йде дощ, осінь буде дощовою на початку. Опівдні негода припаде на середину осені, а надвечір дощі чекатимуть наприкінці осені. Похмурий день віщував багатий урожай жита наступного року, але через дощі його буде складно зібрати. Казали ще, як на Мокрини дощ, то горіхи повимокають, а як сухо, бджоли вилітять. Тож, якщо цікаво, якою буде осінь, варто придивитися до погоди 19 липня. Мокрина рідко обманює. І якщо день на Мокрину взагалі був сухим, то наші предки намагалися викликати дощ. Для цього треба було взяти дівчину-іменинницю цього дня, значить, нарядити її в святкову сукню, назвати її Мокриною, і кожна господиня приносила такій дівчині колосок хліба зі свого поля, а Мокрина несла ці колоски до річки. Там вона передавала хліб воді і просила дощ. Дівчина заходила у воду, пірнала, випрямлялася і дивилася, чи відображення у воді наче росте і колоситься. Якщо вода була яскрава, мов жар-птиця, це означало посуху, і Мокрина починала проганяти її, б'ючи по воді руками. Якщо сама не справлялася, до води заходили всі жінки, били й ловили золотаві відблиски, намагаючись вимолити дощ. До таких обрядів допускали тільки жінок, бо навіть чоловік, що крадькома спостерігав, міг накликати біду на все село. Коли спека затягувалася, селяни просили священників освятити криниці, а ще вдавалися до магічних дій, наприклад, закопували в полі живого рака, вірячи, що він 30 днів житиме під землею, допомагаючи просити в Бога дощу. А в селах, де був похований втопленик, існувало повір'я: якщо хлопці й дівчатам віком від 15 до 16 років щодня носитимуть йому і вливатимуть відро води на його могилу, то невдовзі обов'язково підуть дощі. А якщо дощ лився на одному полі, а сусіди потерпали від посухи, люди були впевнені, в селі завелася відьма. Щоб позбавитися від шкідливого відьомського впливу, можна прочитати таке замовляння. Слухайте уважно.
Ви зорі зірниці, ви Божії сестриці, ви високо літаєте, багато видаєте. По горах, по морях, по річках, по лісах, по полях, по толоках, де наші корови ходять, спасаються, воду п'ють, а траву їдять, з'їдають, а злого духа зганяють. Чорнодійників, волошібників, відьмів, опирів відганяють. Амінь. Звісно, це замовляння ви можете використовувати так само і сьогодні, чому б ні. Я залишу текст в першому закріпленому коментарі під цим відео. Насправді, це стародавнє замовляння з етнографічного джерела, тому можна йому довіряти. Воно має бути дуже дієвим, тому що воно зі старої книжки виписане. І ще я вам нагадаю, що правильно замовляння читаються напівпошепки, так, щоб їх майже тексту ніхто не чув. І дуже-дуже швидко, або 3, або 9 разів. Я кожного разу це нагадую, просто, ну, можливо, ви перший раз на цьому каналі, і ви не знаєте, то щоб ви просто були в курсі, як правильно читаються замовляння. Не так, як я читаю, а я вам читаю, щоб ви почули, що там за текст. Так, дуже-дуже швидко. Коли на мокрину побачите багато жолудів на дубі, це означає, що рік буде щасливим. Коли листя на деревах жовтіє знизу, це добрий знак для озимих посівів. Якщо день теплий, сонячний, чекай довгого і приємного бабиного літа. Коли падає грибний дощ, горіхи обіцяють добре вродити. Якщо зранку сонце ховається за хмарами, то до обіду обов'язково вигляне. Місяць, загорнутий в туман, обіцяє дощову погоду, а східний вітер приносить грозу. Якщо в лісі на мокрину багато павутиння, то осінь буде теплою, а коли павуки ховаються по кутках, чекай похолодання. Якщо зранку мурахи сидять в своїх домівках, вдень буде дощ. Коли в ніч на мокрину падають зорі, варто чекати вітряної погоди. А ще цього дня останній раз кусають оводи. Незабаром вони зникнуть і повернуться тільки наступного літа. 19 липня 2025 року за місячним народним календарем, це в нас день в четвертій квартирі, вона продовжується, місяць спадаючий. Це час, який в народі називали днем глибинної чистоти і звільнення, коли найкраще позбавлятися всього, що обтяжує. Казали, місяць сходить на спад і все лихе з собою веде. Цей день добре провести в спокійних справах, особливо сприятливо наводити лад в домі, мити підлогу сьогодні можна, витирати пил, розбирати застарілі речі, викидати поламані предмети, якими вже не будете користатися. Вважалося, що разом із сміттям йдуть старі образи, невдачі і застої старі. Навіть маленьке прибирання матиме силу обряду очищення в цей день.
У господарстві день підходить для роботи із запасами, пересортування зерна, підготовки приміщень для консервації, консервації безпосередньо, а також для робіт, пов'язаних із землею, наприклад, видалення бур'янів чи обрізання сухих гілок, бо все, що знімаєш в цей час, вже не повернеться. Також дуже добре займатися консервуванням, як я вже сказала сьогодні. Вважається, що якщо на такій фазі місяця робити заготовки на зиму, то вони будуть дуже, дуже добре зберігатися весь час, поки ви їх не з'їсте. Сни на спадаючому місяці не вважаються віщими. Та якщо сон був тяжкий, треба зранку першим ділом підійти до вікна і сказати: куди ніч, туди й сон, та й по тому. Стрижка у четвертій квартирі забороняється, бо волосся буде повільно відростати, а також буде слабким, може випадати і буде рідким. Єдине виключення – можна в такій фазі зрізати ковтуни, якщо людина хворіє. Наші предки вірили, що зі зрізаними ковтунами в цій фазі відрізається і відходить сама хвороба. У 2025 році день 19 липня припадає на суботу, а по суботах дуже добре проводити замовляння маленьких дітей від переляку та крикливців. На жаль, сьогодні в нас з вами це актуально, до того ж, зараз місяць спадаючий, тому це буде ще більш потужно, якщо промовити замовляння від крикливців, від переляку на вигнання чогось. От ми виганяємо переляк і крикливці. Є певний обряд, але його треба проводити опівночі. Дуже цікавий обряд, як з дитини, з маленької особливо, вигнати ці крикливці. Якщо у вас є така можливість провести такий обряд, бо треба безпосередньо опівночі це робити. Значить, опівночі необхідно взяти дитину, ту, що плаче, винести її на вулицю, треба, щоб була тиша навкруги, без людей, собак, котів. Значить, при виході з дому необхідно перехреститися та дивитися тільки прямо вперед. Дитину покласти на землю і вимовити замовляння. Гора з горою, камінь з травою, риба з водою. Як камінь закаменів, так, щоб крикливці заніміли. І потім забрати дитину, забрати її додому. Це стародавній обряд. Якщо ви сучасна людина, не вірите в це, я вам не рекомендую. Взагалі це може бути дійсно небезпечно. До того ж у нас з вами комендантська година. Тим не менш, я вас просто інформую, як це робили наші предки і нібито допомагало. Що не можна робити сьогодні? Предки вірили, що в цей день на Мокрину не слід нервувати, щоб не накликати погану погоду. Якщо в цей день іде дощ, то не гоже дівчатам виходити з дому, не пощастить. Бажано сьогодні відмовитися від рибалки. Вважається, що сьогодні улову очікувати марно. Сьогодні не варто сваритися, ображати когось або лихословити. Вважається, що це може затягнути конфлікт і накликати на себе негаразди.
Цей святий день не терпить оковитої в будь-якому вигляді. Такі напої будуть вважатися чимось нечистим і вживання їх відверто заборонене на Мокрину. Також в народі нікому не радять відмовляти в допомозі. Це вважається гріхом, а добро обов'язково повернеться до людини. Свято Мокрини не вважається громовим, тому на полі працювати можна, я вже, в принципі, про це розповіла. Ну і з приводу посту, то сьогодні у нас субота, а це означає, що в суботу посту немає ніякого, можна їсти абсолютно все, чого захочеться вашій душі. І треба використовувати саме дійсно цей час для того, щоб сьогодні попрацювати як слід, тому що завтра вже у нас буде Іллі, і це дуже велике громове свято, дуже великий гріх буде працювати саме на це свято, і саме на землі, десь в полі, на городі не можна буде завтра цього робити. До того ж, завтра неділя, завтра святий день, свята неділенька, будь-якої святої неділеньки ми з вами не працюємо взагалі. Але я сьогодні ще не розповіла, в кого ж у нас іменини з вами. Значить, і 19 липня іменини відзначають Григорій, Дмитро, Роман, Степан та Євгенія. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати тепла в душі, радості в серці і любові, яка окриляє, додає сил. Хочеться побажати кожному з вас міцного здоров'я, гармонію всьому, світлих думок, щасливих моментів і здійснення заповітних мрій. Нехай поруч завжди будуть добрі люди, теплі обійми, підтримка близьких і натхнення для кожного нового кроку. А небесні покровителі хай щодня оберігають, підказують мудрі рішення і благословляють на всі добрі справи. Ось такий сьогодні дуже цікавий день. Про день завтрашній, в принципі, я вам вже спойлер <laughs> деякий зробила. Завтра дуже багато дійсно заборон, і це дуже важливий день, і завтра відео буде довге, тому як завтра повернетесь на цей канал, беріть з собою щось попити, таке тепленьке, чайочок. О, може, не треба чайочок, може беріть чай з льодом, бо спека, зрештою. Літо в нас, літечко. Беріть, запасайтеся, і будемо завтра зустрічатися і говорити про цей завтрашній дуже-дуже цікавий день. Період взагалі у нас просто неймовірно цікавий. В принципі, у нас будь-який період цікавий. Але завтрашній день – це щось особливе, я вам обіцяю, повертайтеся на цей канал, бо дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій, за ваш час, приділений їх вивченню, їх пізнанню. Нам, зрештою, з вами буде що передати прийдешнім поколінням, як зараз розберемося в цих наших справжніх українських традиціях. Ще раз вам дякую, будьте здорові, бережіть себе. Всього вам доброго, всього вам найкращого. Слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення.